Начолі. Я мельник Сергій Віталійович. Давай на мові. Я мельник Сергій Віталійович. 78-го року народження. Татку! Проник на територію Донецької Народної Республіки з метою вчинення терористичного акту. Яка спеціалізація. Загальна хірургія чого сьогодні свят. Був затриманий співробітниками МГБ. ДНР. Свою провину визнаю повністю. Прошу прибор. до умов отримання. Претензій не маю. мене на цю треба. Навзаєм. Андрій зі поїхав. Повернусь. Пусть будемо працювати далі. А вчора новий ну, список полонених прийшов. Андрія там знову немає. Чому Я ти плачеш? Його ніде не можу знайти. Може ти що знаєш? Знаєш, що буддисти відносяться до тіла і до тюрми. І коли душа йде з тіла, то спалюють його, як непотрібні річі. Я всім ячню не вірю. А якщо душа таки поїздні сни? Мама, чого ти тоді не їдеш на війну?